Is this thing on? I can't tell, 'cause you never reply.
Всім привіт, друзі! Рада вітати вас знову на моєму каналі. І я у Ганновері. Поза мною вокзал Ганновера. Зараз тут дуже багато таких, скажімо так, не дуже успішних людей, в кавичках. Купила собі айранчика по дорозі, тому що щось зовсім не поїла. Ідея прийшла спонтанно, вирішила поїхати дослідити місто. Багато разів проїжджала його, але всередину ніколи не заїжджала, не заходила, не дивилася. Тож пішли зі мною, буду дивитися, як взагалі це місто зсередини, центр, хочеться дуже подивитися. Цікаво. Let's go!
And is it me that they're laughing at?
Центральний вокзал, подивіться, ось це пам'ятник, який кінь тут, прямо на центральному вокзалі Ганновера. Подивіться, так починається центральна площа, тут щось унизу, якийсь провулок, я не знаю, тут магазини теж. Ну і поверху нічим особливим не відрізняється, просто теж, не знаю, по стандарту, як у великих містах Європи, в принципі, не тільки Німеччини. Так якось трішечки сумненько, сонечка нема, багато людей, які просять гроші, які просто ходять, не дуже благополучних людей, можна так сказати. Ну ось це те, що мені здається, оцей а, хід подвальний, ось він чимось цікавий і відрізняє. А так, в принципі, все по стандарту. А неділя, людей купа. Всі чогось шукають, всі десь гуляють, з кимось спілкуються. Гарно. Ну, подивіться, які малюночки. Це флажки світові, а вон наша Україна. Красунечка. І це посеред Ганноверу. Отакий центр, в принципі. Він далі і далі йде. І все таке трішечки однотипне. Ось якась алейка справа йде. Магазини всі зачинені сьогодні, так як... Це я машу вам зачинені так, як неділя. В Німеччині з цим всім строго-настрого. Але, в принципі, ось якось так. Гляньте, ось такі старі мотиви. Тут прям центр Ганновера. Це музей Küstener Gesellschaft. Там кафе є, книжки, синематограф. Не знаю, що це. Ось. І гарний такий будиночок посеред центру. Ось, бачите, прям волейбольний майданчик. Теж все посеред центру. Люди грають у волейбол, у баскетбол, у настільний теніс. Цікаво. І ось поряд якась зруйнована будівля, старезна просто, старовинна. Бачите, вон там подалі. Цікаво. Взагалі таке трішечки спокійненьке місто, як для величезного міста. Ганновер не мале місто, воно доволі велике. Ось. І якось ось цей центр, там далі, я вам кажу, буде набагато спокійніше. Німеччина взагалі дуже спокійна і розмірена країна. Неділя, все закрито, люди ходять Гуляти максимум, і то більшість з них сидить вдома чи кудись від'їжджає по домам, по квартирам. І ось якось так. А тут трішечки ще життя кипить, дуже багато турецьких, турецьких закладів всіляких. Ну, у Німеччині не секрет, що дуже багато е, турків. Турецька діаспора величезна, перша, напевно, з іноземців, які мешкають у Німеччині. Вон такий червоний будинок. Не знаю, зараз буду шукати якісь красиві місця, тому що те, що я бачила, зараз все по стандарту. І прям такого вау-ефекту воно не викликає. Ну що, пішли дивитися десь щось цікавіше. Боже мій, погляньте на це. Це якісь надгробки, причому дуже старовинні. І з того світу, значить, з того століття, <laughs> це точно, якщо не перед того. І вони прямо по, все, по центру міста, і ці надгробки, там вже майже не розбереш, що там написано. Дуже старовинний такий друк. Вибачаюсь, друк, почерк. А, Генріх. Якийсь Генріх Фрідріх. тисяча сімсот вісімдесят шостий рік, люди. тисяча вісімсот п'ятнадцятий. Це вісімсоті роки ще. Я в шоці. І це зберіглось, дивіться. Повністю оцей центр повністю усипаний такими надгробками. Ну, тобто можна сказати, що це кладовище. Дуже старовинне, але кладовище. Таке трішечки <laughs> моторошне містечко, міс-, місцина. І місто взагалі, якось Ганновер таке, бо назва мені більш така містична, не знаю. Ось ми були в Мілані, там теж було таке дуже старовинне кладовище центральне, але там воно якось огороджене, хоча б якесь, не знаю, ем, ціле, он хтось навіть п'є там подалі на цих надгробках. Жах якийсь. Перемішалося старовинне життя з теперішнім, з сучасним і якісь, не знаю, консервативні нотки е- німців. Такі правильні консервативні нотки перемішалися з якимось, не знаю, зовсім неправильним поняттям про життя, е- п'янством, хамством, не знаю, п'янством на могилах старих, які б вони не були, але це могили. Ну таке. Ось бачите, вдалі там бутилки стоять одні. Певно, тут якесь місце зустрічі змінити не можна для не дуже благополучних людей. Такий він наш новий світ і двадцять перше століття. Що я бачу? Гімназіум Лютершуле. Лютеранська школа. Боже, вона як готична якась. Цікаво, вона взагалі працює. Певно, функціонує. Ну, дуже старезна. Будинок, не знаю. Не хотілося б в такому <laughs> вчитися, якщо чесно. Він трішечки жутковатий. Дивіться, а оце гарно. Оце чисто таке старовинне, цікава атмосферна вуличка. Блін, круто.
I know in this lonely town, I hope they know I love them.
Захотілося трішечки зелені, подивіться, який парк. Нічого особливого, але я вам скажу, тут є одна особливість, що не властиво Німеччині, це запах грилю. Тут роблять гриль багато людей прямо у парку. Хоча це тут заборонено, не знаю, чи тут а, он, компанія одна, там далі друга. Усюди грилі. Так, і такий приємний запах. Не знаю. Казалось би, здавалось би, звичайний парк, зелень, купа сміття. Але ось цей запах мені чимось нагадує батьківщину. І так приємно стає. Подивіться, на що я натрапила. Це якийсь оперний концерт. Просто небо, подивіться, скільки народу на своїх стільчиках. Хто покривало поприносив, купа велосипедів. І подивіться, це щось неймовірне. Взагалі, що я вам скажу? Ось такі вилазки для людей, які живуть в великому мегаполісі, особливо німецькому, це безцінно. Ну, по-перше, це природа, ти сидиш, насолоджуєшся, ну, сподіваюся, свіжим повітрям, лісом, травичкою. Ну і по-друге, слухаєш якісь свої улюблені композиції, дуже багато тут, певно, класиків, чи просто спілкуєшся з рідними і друзями. Вон залишилось позаду моє концертне поле, а я направляюсь далі.
А далі на німецькому метро я вирішила направитися до Ганноверської набережної. Давайте дивитися, що там є.
Дивіться, до вашої уваги набережна, еквівалент Гамбурзької набережної, Бременської. Тут вона маленька, але все ж таки, вон собачка щось вилізе. Але все ж таки вона є. І все ж таки є теж якісь а, лодочки тут. О, тут пройти не можна. Ось таке озерце гарненьке.
На цій набережній одразу мене впало в око таке затишна місцина, де наливають пиво з бочок, каву і коктейлі.
Ресторанчики тут є на набережній. Подивіться, яка водичка, вона чистенька, кристальна. І яхточки, паруси. Дуже гарний вид. Так затишно, знаєте, нема такого шуму, таких набережних гучних, але дуже затишно і мило. Гляньте, он тридцять перше серпня, а тут вже осінь. Все в Німеччині сіро, тихо, по-осінньому. Ех, в будь-якому випадку сьогодні останній день літа. Дуже сумно з цього приводу. Але все ще гегей.
А ось ці фонтанчики можна зустріти майже у кожному великому місті у Німеччині. Тут він трішечки малуватий, але як бачите водойму, тут має обов'язково бути невеличка набережна. Отам подалі теж навіть пальми видніються, фонтанчик. І ось якась водойма. Качечки плавають. Вон лебідь, красунчик біленький лебідь запливає. Затишно і гарно. І водичка приємно пахне, не якоюсь зеленню, цвіллю, а приємний запах у водички. Отакий він Ганновер. Ну все, моя мандрівка до Ганновера підійшла до кінця. Я вже в потязі їду додому. Все було цікаво, все було інформативно. Ось зарядилась емоціями, вже вечір і все.
А я вже з вами буду прощатися. Миру, любові і добра. Всім пока-пока!